Усім привіт! Сьогодні у відео хочу показати вам, як я буду робити стійки для високих грядок, ну не високих, таких приподнятих у мене, для високорослих томатів. У мене вже висаджені томати ось тут. Високорослі — це ка ес еф один гібрид високорослий коктейльних томатів, о, таких жовтеньких, та помаранчевий орангутан. Це мають бути досить великі томати, це також детермінантні, вони високі. Томати у мене перестояли у розсаді через те, що було холодно, і я їх висаджувала вже досить великими. І ось вони дуже швидко набирають висоту, тому у мене пройшло десь буквально два тижні після висадки, і ось бачите, вони вже такі височенькі. Якщо дивитись від ґрунту, то, мабуть, вже там сімдесят-вісімдесят сантиметрів деякі. І ось тут взагалі дуже високі вони і почали падати. Дуже у них потужні стовбури, не дивлячись на те, що я їх нічим не підгодовую. Я при посадці додавала добрива з низьким складом азоту, і все, більше нічого, там калій, фосфор у мене. І ось вони ось так мене буяють. Обов'язково потрібна їм підтримка, тому що ось такі у мене є палиці. І це арматура зі скловолокна, вони вже не витримують цієї висоти, цього навантаження. Тож хочу зробити вже такі стаціонарні опори і підв'язувати туди томатики. Тож у цьому відео будемо саме цим займатися. Запрошую вас до мене приєднатися і поспостерігати за цим процесом. І починаю я процес створення наших опор для томатів з того, що буду обробляти бруски. Бруски ми окремо не купували, вони у нас залишились з минулих проєктів, коли ми створювали саме грядочки і робили опору під огірки. У мене немає цілі їх підготувати повноцінно, зробити їх ідеальними, просто зачистити їх від пошкоджень зовнішніх, які відбулися за той час, коли вони у нас лежали, та й позбутися основних таких шероховатостей, щоб їх було приємно торкатися і не пошкодити собі ручки або там не зачепитися чимось, не завдати собі шкоди. Ось тому я використовувала спочатку ось таку акумуляторну шліфувальну машинку. Вона для мене виявилась не дуже зручною, бо завелика для моєї руки, і процес з нею йшов досить повільно, тому я перейшла на іншу дротову, вона значно легше, легше вкладається мені в руки, і процес пішов значно швидше. Так, поступово обробила всі-всі дощечки і підготувала їх до подальших процесів.
Наступним кроком у нас йде обробка антисептиком, який буде запобігати псуванню шкідниками та гнилі, там усілякі такі подразники для деревини, і кажуть, що завдяки такому антисептику дерево менш схильне до горіння. У цьому процесі мені допомагала моя донечка. Наступний крок – це покриття деревини спеціальною сумішшю для захисту та кольору. Ми використовуємо ось таку аквалазур у кольорі полісандр. Таку саму ми використовували на високих грядочках та опорах, які робили раніше. Також деякі елементи меблів садових фарбували. Тож купуємо таку саму, бо вона нас повністю влаштовує за своїми характеристиками та буде гармонювати з усіма іншими спорудами, які є на нашій ділянці. По своїм характеристикам вона наче непогана, ціна, якість нам подобається. І наступний етап – це розпил. У нас не було якихось певних розмірів, ми просто виміряли ті бруски, які у нас були, і визначили так, щоб у нас було вісім відрізів однакової довжини. Тож ми від цього відштовхувались, коли нарізали. У нас було вісім опор і ще дві палиці, які вкладаються зверху для того, щоб утворити таку опору у вигляді вігваму. Тож ми напилили, далі пофарбували і залишили все це відпочивати та висихати. Після повного висихання нашої фарби, нашого покриття можна приступати до безпосередньої збірки опор. Для того, щоб було зручніше, чоловік одразу дві палиці між собою з'єднав і потім вже починає встановлювати. У нас є певні ускладнення, які викликані вже встановленим автополивом, і ми маємо підлаштовуватися під то, де у нас розташовані ці труби. Але в будь-якому випадку ми просто викопували ямки і встановлювали туди опори, максимально розводячи їх, наскільки нам дозволяли розміри грядки та встановлені труби. Таким чином ми встановлюємо дві кутоподібні опори з обох сторін грядки і вже потім на них зверху будемо вкладати таку поперечину.
У нас не, не було цілі зробити ідеальну якусь лінію горизонту або ще щось, просто вирівняла горизонталь, вертикаль, щоб все було більш-менш рівненько. Поперечину ось цю кріпили за допомогою жовтих саморізів, у нас були трошки закороткі, тому чоловік висверлив такий наче паз і вже через нього прикріпляв і скріпляв взагалі усю цю конструкцію. Взагалі для вуличних таких споруд дерев'яних ми взагалі використовуємо саме жовті саморізи, тому що вони більш витривалі і не псуються, не іржавіють, не гниють так швидко, як це відбувається з чорними. Так, коштують вони дорожче, але і вироби вам будуть слугувати значно довше. Тому ми зробили такий вибір і жодного разу ще про це не пошкодували, бо різниця у вартості, вона цього коштує. По нижньому краю, скажімо так, по нижню частину ми фіксуємо безпосередньо до грядочок декількома саморізами. Частина буде з внутрішньої сторони заходити, інша частина з зовнішньої сторони. У нас в деяких місцях ось ці бруски не прилягають ідеально до грядочок, бо і грядку згодом трошки повело, та й дошка була не ідеально рівна, і бруски з часом також трошки вигнула. Але це не є критичним, я вважаю, ці щілини вони мають більш естетичний характер, ніж механічний або практичний. В принципі, тримається все добре, нічого не падає, тож такий варіант кріплення має місце бути. І нарешті фінальний етап, мабуть, найприємніший, коли вже всі опори встановлені, все готове і залишилось лише підв'язати свої рослинки, свої томатики. Для підв'язки я використовую садовий шпагат, синтетичний або натуральний, який у мене є в наявності, або який мені до душі саме у той момент. Тримається, наче все гарно, тож підв'язую рослиночки свої і буду показувати вам фінальний результат. У нас накрапає дощик, а я вам покажу фінальний результат своїх трудів, моїх і чоловіка, і як виглядають наразі мої опори під високорослі томати. А з того моменту, як я їх підв'язала, вже минув деякий час. Можете бачити, тут вже сформувались у мене томатики різні, а, і вони вже дуже-дуже підросли. Ось так. Це я вже їх вкоротила, тому що дуже вже вони високі.
І через ось цей проміжок часу, як я вже користуюся грядочками у такому форматі, можу сказати, що я дуже задоволена. Дуже зручна ось ця конструкція підв'язувати томатики. Їм достатньо місця, навіть таким великим, як ось ці. І виглядає це дуже класно. Мені подобається, що ми саме такий варіант обрали. Не докупали ще ось ці рейки чи бруски, щоб зробити такі, як арки, скажімо так, які будуть як прямокутник. Ось як прямокутник. Цей варіант, він виглядає не так масивно і мені значно більше подобається. Тож, я задоволена, томатики в мене підв'язані. Ось тут повністю на ці грядки зростають високорослий томат помаранчевий орангутан. Ось так він виглядає на зараз. Величезні томати. Ось, ось такі великі, класні. Чекаю, поки вони поспіють. От бачите, це не найвеличезніші, є значно більше. Ось я їх обрізала, там десь ще є зав'язь зверху невеличка. Якщо з жарою воно там зав'язалося щось, ось, не знаю. Ну, в принципі, їх тут досить багато виходить. Я думаю, що нам вистачить. І з цього боку у мене зростають два види. З цієї сторони у мене коктейльний томат жовтий, це ка ес, ка ес один, ка ес еф один, якось так, ка ес. Ось ті, що знизу, вони вже жовтіють, можна починати куштувати. Ось які вони, досить великі, бачите, бо це саме коктейльний томат, не чері. Ось з цього боку такі. Тут у мене один пропав, а, і це виросло, я не знаю, що, мабуть, самосій з минулого року. Подивлюсь, що воно там буде. І з цього боку у мене висаджені інші томатики, три кущики, мабуть. Це Мамако еф один. Хто дивився моє відео про насіння, яке я буду вирощувати цього року, то я казала, що це низькорослий томат. Ось бачите, який він низькорослий. Ось тут більше двох метрів. Ну, я не знаю, як це вони так роблять. Якщо його прищипнути, він буде низькорослий, але якщо будь-який прищипнути, він такий буде. Ось такі в нього грони. Це зелененькі, тут він вже повністю жовтіє. Є прям готові. Ось бачите. Ось. Тобто Гарний такий спілий томатик, непоганий. Але що мені в ньому не подобається, у нього якесь дивне розгалуження ось тут. Він йде хаотично. Може, це через те, що він має бути низькорослим. Мені, у мене не вдалося його ввести прямо в одне стебло, тому що він дає якісь такі хаотичні пагони, не завжди зрозуміло, чи це продовження, чи то пасинок, ну таке. Залишила, бо вони маленькі, падати не будуть, я думаю, що кущик витримає їх. І тут також декілька є ось цих ка ес. Ось такі жовтенькі, гарнюні. Зараз у нас похмура погода, томатикам класно, бо, незважаючи на те, що тут полив, листя підгорає, трошки крутиться, може чогось не вистачає, треба обробити, у мене вже якось не вистачає на це часу. Тож зростають, як зростають. Але, в принципі, я задоволена ось цим форматом. Відійду подалі, покажу, як це виглядає. Ось. Мені дуже подобається, що воно не велике, не масивне і гарно гармонує взагалі з садом. Ось такі дерев'яні ці опори, тож я дуже-дуже задоволена. Ось так. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте, чи подобається вам такий формат, чи ви б зробили якось інакше. Мені, мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а я вже буду готувати якісь інші проекти для себе та й просто доглядати за садом, роботи тут вистачає. Ось так. Всім дякую за перегляд. Чекаю від вас вподобайки і скоро побачимось у нових відео.